Доброго дня! Сьогодні 8 квітня 2023 року, місто Світловодськ, Кіровоградська область. Хочу показати вам результати зимового щеплення. Щеплення не так зимове, як було весняне вже. Щеплення проводилось на початку березня способом полученої копуліровки. Прививались іспанські сорти мигдалю, такі як вайро, маринада, лоранна, гуара, Мардія даймар, пента і макако. Ну, в основному тут більша частина вайро. Десь з десяток було решта всіх сортів. От хочу вам показати, в якому вони стані зараз, на 8 березня. Пройшов місяць, рівно місяць з початку щеплення. От є от такі от, в принципі, прирісти. Не 100% получилось прищепа. Ну, це все робилось перший раз. Перший раз в цих умовах, перший раз не дома, перший раз в умовах тимчасово переміщеної особи. Але вийшло гарно. Я вважаю, що це дуже гарний результат на даному етапі. От вони в віддільних мішках, перемотані тряпками, простинями. Ростуть гриби, вологість, температура. От так от десь воно виглядає. Ще будуть вони тут проходити акліматизацію до вуличних умов. Ще вони висаджуватися не будуть. Буде час, висаджу основні свої маточні дерева по мигдалю, пекану і фундуку. І вже потім прийде час до цих рослин. Це ті рослини, які я планую пустити на реалізацію вже осінню цього року.
Ну, ще раз скажу, що в основному тут буде на продаж тільки сорт Вайро. Решта нових сортів, їх було дуже мало, і їх вже всі розібрано, буде відіслано по регіонам нашої України на подальше дослідження. Хоча досліджувати тут більше нема чого, я так рахую, тому що вони вже третій рік в Україні в різних регіонах і показують дуже гарні результати. Все. На все дякую. Разом до перемоги.